Рій, за мною в лаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Кроком руш. Рій. На місці. Стій. Ліворуч. Наша назва.
4, 5, 0.
Наше гасло.
Кінь, шаблюка, вітер в полі, і ніхто не здолає козацької волі.
До середини глянь. Пане суддя, рій 4-5-0 до участі в конкурсі поряд готовий. Роєва Тетяна Кицюк.
Спочинь.
Спочинь. Рій. Розійдись. Рій. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струн. Ліворуч. Ліворуч. Праворуч. Праворуч. Обернись. Обернись. Рій до двох відлік. Ши.
Перший, другий, перший, другий, перший.
Друга. Відлік завершено.
Рій, до лави шикуйсь. Рій, праворуч, зімкнись. Рій, спочинь. Рій, вліво, розімкнись. Рій, в одну шеренгу вставай. Рій, на місці кроком руш. Рій, на місці. Стій. Рій, до лави шикуйсь. Рій, праворуч. Зімкнись. Рій, кроком руш. Рій, струнко, вправо, глянь. Рій, рій, вісім. Заспівай.
Родились ми великої години з пожеж війни, і з полум'я вогнів плекав нас біль, за долю України зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль, за долю України зростив нас гнів і лють на ворогів.
Три, на місці. Стій. Розійдись.